Армія – це гордість для тих, хто служить, і тих, хто чекає.
Сьогодні у випуску: Херсонщина без керівника. Голова облдержадміністрації Юрій Одарченко пішов у відставку. Рятувальники нагадують про правила безпечного відпочинку на воді. Новини спорту. Без перемог вже ніяк. 10 з 12 херсонських бійців стали медалістами чемпіонату України з тайського боксу. Про це дивіться далі у новинах сьогодення.
Губернатор Херсонщини Юрій Одарченко написав заяву про відставку. Аби пояснити мотиви такого вчинку, зібрав прес-конференцію, у ході якої повідомив, перша причина складення повноважень – політична, адже уряд, яким був призначений Одарченко, пішов. Крім того, Юрій Одарченко називає серйозною причиною відмову президента Порошенка вводити військовий стан.
Я чітко переконаний, що без введення військового стану на території, я можу казати про територію Херсонської області, ми не зможемо забезпечити чітке функціонування всіх елементів побудови оборони на території нашої області.
Одарченко заявляє, що без введення військового стану проведення третьої хвилі часткової мобілізації просто неможливе.
Президент наполягає на забезпеченні мобілізації місцевими силами, тобто без допомоги державного бюджету. Це означає, що і без того диряві місцеві бюджети мають за свій кошт створювати військову інфраструктуру, при тому, що утримання армії – це завжди є функцією держави. Без введення військового стану ми позбавлені можливості використовувати цілий арсенал юридичних способів, які вкрай на сьогодні необхідні. Ну, приведу приклад, що якщо нам потрібно буде в районі якомусь зайняти приміщення під розташування військових, це може бути, що потрібні будуть рішення сесій, і ми не будемо мати можливість чітко і терміново приймати необхідні рішення. Нам потрібно буде чекати рішення сесії, а в умовах військового протистояння потрібно діяти чітко, буквально за лічені години.
Однак, яким чином відставка губернатора і залишення області фактично без голови поліпшить стан Херсонщини, поки не зрозуміло.
Українська влада повинна розвивати сільське господарство. Допомогти їй у цьому готове новостворене всеукраїнське об'єднання «Zastup» за соціальну трудову українську перспективу. На загальнонаціональному форумі організації зібралося близько 4 тисяч учасників зі всіх регіонів країни. Організатори кажуть, сьогодні аграрний сектор економіки України є унікальним джерелом стабільності та продовольчої безпеки. Тому всеукраїнське об'єднання «Zastup» планує сформувати і запропонувати державі особисту модель розвитку як малого, так і великого сільхозвиробника. Для цього керівництво об'єднання має неабиякі амбіції – незабаром вийти на політичну арену.
Ми заявляємо про політичні амбіції. Безперечно, сьогодні закон і взагалі всі виборчі закони виписані так, що громадські об'єднання не мають можливості бути суб'єктами виборчого права. Тому наша заява і оця вимога, яка сьогодні звучала зі сцени, громадсько-політичний рух аграріїв має бути оформлений, має визначитися політична сила, яка захоче отримати підтримку заступу. Якщо вона цього не зробить, ми підемо на вибори самі.
«Zastup» також має декілька благодійних програм. Зокрема, в рамках «Будь людяним, з'єднай Україну» активісти допомогли сім'ї Гупало. Через бойові дії у Луганську Ганна та Андрій з трьома дітьми переїхали жити на Полтавщину. Втім, гроші на придбання будинку у селі сім'я не мала, тому необхідні кошти їм надало об'єднання «Zastup».
Теперь мы в течение этой недели хотим оформить эти документы, сказали, в течение недели-двух они оформят документы со своей стороны, хозяева, и мы возьмем свою, как бы, дом. Там большой дом для всех, каждого ребенка по отдельной комнате, 40 соток огорода, то есть мы как бы хотим и хозяйство завести, и огород посадить, ну как бы остаться жить дальше в селе. В Луганск мы в ближайшие не собираемся вообще возвращаться.
Серед партнерів «Заступу» – професійні асоціації аграрного сектору економіки, громадські організації та благодійні фонди. За словами голови наглядової ради благодійного фонду «Велика родина» Віри Ульченко, новоутворене об'єднання має великі шанси для розвитку сільхозвиробництва. «Велика родина» має їм у цьому допомогти.
Ці всі ініціативи заступу – це, власне, те, чим і займається наш благодійний фонд. На цьому полі роботи дуже багато, звичайно. І ми тут, щоб підтримати Zastup, а саме головне, щоб підтримати ту громадську ініціативу, яка народилася.
До участі у становленні всеукраїнського об'єднання «Zastup» долучився й Аграрний союз України. Його голова Геннадій Новиков каже, в Україні є великий потенціал, щоб стати могутньою аграрною державою. Втім, влада його досі не використовує. Разом із «Заступом» вони мають розширити інфраструктуру аграрних підприємств та перенести їх з великих міст до сільської місцевості.
Багато, так би мовити, є можливостей, які, на жаль, Україна не використовує як держава аграрна, не використовує. Ми вважаємо, що багато і переробних підприємств і таке інше могли б своє виробництво будувати не в містах, а все-таки ближче до села, створюючи там і робочі місця.
Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Zastup» налічує більше 20 тисяч активістів. Вони розробляють свої подальші кроки у розвитку сільхозвиробництва. Тому керівництво організації обіцяє, завдяки їхній допомозі вже незабаром Україна стане одним із найпотужніших аграрних держав світу.
Сподіватися на краще, але готуватися до найгіршого. Під таким девізом журналісти разом з міським головою Володимиром Миколаєнко відвідали кілька херсонських бомбосховищ, перевірити їх стан та дізнатися, чи готове місто до надзвичайних ситуацій. Взагалі в Херсоні таких захисних об'єктів нараховується 138. Проте, за даними УДСНС, готові або обмежено готові з них близько 90. Однак відвідини трьох бомбосховищ по вулиці Перекопській не додають оптимізму. Їх стан дозволяє бажати кращого. Перша зупинка – бомбосховище при кондитерській фабриці. Його за багато років нерідко частково використовували у якості складу. Проте зараз приміщення цілком готове до тимчасового перебування 150 осіб.
Бомбоубежище на сегодняшний день готово на 100%. Средства коммуникации, в принципе, мы уже дорабатываем. Вода есть, канализация есть, места есть. По нормам 3 часа после объявления воздушной тревоги, в районе 3 часов бомбоубежище будет полностью готово и прием людей на 150 человек. В принципе, это рассчитано на одну смену наших сотрудников. Это ровно 150 человек, одна смена, чтобы люди зашли и находились в полной безопасности. Вот. Ну, стараемся, привели все в порядок. Раньше у нас, вот после советских времен, это был склад. Знаете, дай бог, чтобы через какое-то время у нас это складом так и осталось, чтобы оно нам не пригодилось, ни нам, ни всем людям, которые живут вокруг нас.
Наступне бомбосховище, закріплене за маслозаводом, виявилося скоріше підвалом. І перебування в такому місці, не оснащеному ані вентиляцією, ані санітарними приміщеннями, навряд чи видається годящим місцем.
Никак, без воды, без канализации и без продуктов. Понятно, что здесь Без вентиляции.
Без вентиляции.
Нет ни фильтров, их первоначально не было. Нет ни дизель-генератора, то есть мы не можем стационарно, конечно, совершенно верно, да.
Однак найгірший стан має так зване бомбосховище на Перекопській 207. По-перше, здогадатися про його існування доволі складно. Серед купи каміння не просто розгледіти невеликий вхід під землю. Та й занедбаність приміщення всередині говорить сама за себе. Після такого вибіркового огляду міський голова розповів про необхідність роботи з виявлення реального стану подібних об'єктів.
Вирішив просто проїхатись, подивитись, в якому стані знаходиться бомбосховище. Для себе просто передивився там перелік усіх 138 об'єктів. І вирішив проїхатись по Перекопській, які знаходяться об'єкти, ну, передивитись. Ну, по першому об'єкту, ви знаєте, ну, практично питань немає. Хочу просто подякувати керівництву цього підприємства, що в задовільному стані тримають. Були там невеличкі зауваження, але вони не суттєві. Що стосується маслозавода, ну, ми з вами всі бачили, це просто такий підвал для збереження людей, якщо на випадок там, не дай Бог, якогось чогось страшного. От там немає ні вентиляції, ні освітлення. Ну і розуміємо, навіть якщо поставити туди генератор, воно буде, ці вихлопні гази будуть знаходитись там в підвалі, це неприпустимо на сьогоднішній день. Ну, то, що ми побачили сьогодні, оце бомбосховище, яке знаходиться під керівництвом держави, ну, знаєте, це просто, ну, Просто таке обурення тільки виникає з цього приводу, що ми розуміємо, що ніхто цим питанням не займався останнім часом. Будемо запрошувати в першу чергу керівників підприємств. Для цього треба повну інвентаризацію зробити, і щоб мені не вистачить особисто на 138 об'єктів, щоб розуміння було, чи вони готові приймати людей, чи не готові.
Рятувальники роз'яснюють громадянам правила безпечного відпочинку на воді. Літо – радісна і чудова пора. Для більшості улюбленим дозвіллям є відпочинок на воді. У Херсоні місцем, що збирає велику кількість городян практично щодня, а у вихідні і втричі більше, є гідропарк. Поєднання води з зеленою зоною дає можливість людям відпочивати тут цілий день. А за безпекою відпочивальників тут наглядають рятувальники обласної служби ДСНС. З ними вдалося поспілкуватись у ході рейдової перевірки цього пляжу. В своїх розповідях вони були одностайними. Найбільша біда – це вживання відпочивальниками алкогольних напоїв. Саме у цьому стані люди починають діяти неадекватно, запливають значно далеко, окремі намагаються переплисти на інший берег, реально не розрахувавши власні сили. Рятувальник Олександр Ковтуненко розповів, що йому разом з напарником доводиться неодноразово рятувати в основному чоловіків, які починають захлинатися у воді, перебуваючи в нетверезому стані. Але найбільше рятувальників хвилює поведінка окремих батьків, які вживають багато алкоголю і неуважно стежать за дітьми. Таке відношення до малолітніх дітей може спровокувати і провокує ситуації, коли гинуть діти. Хоча в цьому році таких трагічних подій на пляжах обласного центру, на щастя, не сталося. Проте рятувальникам доволі часто доводиться звертати увагу батьків зосередитись на дітях, а не на алкоголі. Старший поста Олександр Ходаковський вважає так: хочете відпочивати самі, значить самі і відпочивайте, а коли поряд діти, будьте їм гарним прикладом у виваженій і безпечній поведінці, як на пляжі, так і на воді. Ще одна проблема – це підлітки, які знаходяться тут без супроводу дорослих. Саме ця категорія є найвідчайдушнішою, навіть без підзарядки алкоголем. Плигати з мосту їм заборонити дуже важко, хоча по гучномовцю ми застерігаємо їх від таких дій, але марно. Охочих шубовснутись з висоти у воду не менше. Проте не для всіх така відвага завершується без наслідків. Практично щосезону через таке дозвілля серед дітей є травмовані. У ході рейду рятувальники роздали відпочивальникам пам'ятки та листівки з правилами безпечного відпочинку на воді. Кожна людина повинна усвідомити, що її безпека залежить від власної відповідальності. Правила ж поведінки прості. Обирайте безпечне місце та час для купання, спеціально відведений і перевірений пляж. Не грайте в ігри, що передбачають захвати і затоплення. Не заходьте в воду в нетверезому стані та одразу після їжі, а також відчуваючи слабкість, нудоту, жар чи озноб. Не залишайте без нагляду біля води малолітніх дітей.
Без перемог вже ніяк. Одеса зустрічала кращих тайбоксерів зі всієї України. Так як у Південній Пальмірі розмістилася Національна федерація з муай-тай, більшість головних стартів нашої держави відбувається саме там. Не винятком стала і українська першість серед дорослих юнаків та юніорів. До міста біля Чорного моря з'їхались представники 18 областей та Республіки Молдова. За час проведення змагань 78 спортсменів провели 56 поєдинків. Від Херсонщини відрядили 12 бійців. За дні виступів вони назбирали неймовірно щедрий урожай медалей – 5 золотих, 2 срібних та 3 бронзових. У числі трьох заявлених учасників серед дорослих класу А усі завершили зустрічі з витягами. В черговий раз статус номера 1 національної збірної підтвердив Владислав Микитась. У вазі 54 кілограми, здолавши тамтешнього бійця Михайла Одинцова, херсонець зміг піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Поряд з ним примостилися і дівчата. Анна Молдавчук, провівши два відмінних протистояння у вазі 45 з представницею Запоріжчини та киянкою, одягнула золоту нагороду. Блискучим дебютом завершився бій у Тетяни Опари. Тріумфувала над спортсменкою з Чернігівщини у вазі 67 кілограмів. На переможців класу А тепер чекає випробування європейським форумом у Польщі, що пройде наприкінці вересня. Не менш яскраво себе показали дорослі у класі Б, три зустрічі, з яких дві нокаутом. Такий шлях до першої позиції В'ячеслава Шевіряєва. І це зважаючи на те, що 2 роки херсонець не боксував на подібного роду турнірах. У вазі 60 перед ним не встояли двоє – киянин та одесит. Третьою позицією може похвалитися важковаговик Антон Котій. Порадували і юніори. Беззаперечною перемогою у ваговій категорії 51 кг завершилися змагання для Владислава Поддубченка. Після зважування суперник херсонця виявився важчим на 7 кілограмів. Аби все ж відчути всю атмосферу одеського ринку, організатори дозволили провести херсонцю матчеву зустріч. Звісно, звитяга за Владом. Срібло до медальної скарбнички нашої команди приніс Георгій Тедіашвілі, Владислава Опари та Микити Полікарпова по бронзі. Інший Влад, Терон та Андрій Шевченко зупинилися на стадії чвертьфіналу. Проте для Андрія було не все втрачено. Він отримав кубок наймолодшого учасника чемпіонату. Вище згаданих перемог не було б і без відмінної праці наставників переможців Едуарда Левандовського та Петра Веренича.
Партнер прогнозу погоди – банк «Національний кредит». Банк приємних емоцій.
У вівторок, 29 липня, на Херсонщині очікується безхмарна погода. Зранку буде сонячно та ясно, небо залишатиметься чистим до вечора. Опадів можна не боятися. Температура вночі плюс 20, вдень до 35 градусів тепла. У Херсоні небо обіцяє бути ясним протягом усього дня. Опадів не очікується. Температура вночі плюс 21, вдень до 34 градусів вище нуля. Телеканал ЯТБ бажає вам міцного здоров'я та гарного настрою у будь-яку погоду.
Партнер прогнозу погоди Банк Національний кредит. Банк приємних емоцій.
Якісні ліки, швидке одужання. Довірся якості. Мережа хороших аптек.
Підприємство «Двірной двор» пропонує двері, вікна, сходи різні за дизайном, меблі на замовлення. Асортимент дверей поповнився, ціни стали нижчими. А ще «Двірной двор» – офіційний представник компанії «Новий мір».
Пансіонат «Авто Іскра» на Арабатській стрілці запрошує на відпочинок. До ваших послуг комфортні затишні номери з усіма зручностями, калорійне харчування на замовлення. Для бажаючих оздоровитися поблизу водолікарня з термальною йодобромною водою. Телефонуйте 501 19 503 07.
Рехау Шик.
Рехау клас.
Ремпобутехніка зробить для вас.
Салон «Мрія», місто Херсон, вулиця Белінського, 16.
Вітер странствій – туристичне агентство з необмеженими можливостями в організації подорожей, екскурсій, відпочинку, оздоровчих та учбових програм. Звертайтесь, місто Херсон, вулиця Карла Маркса, 31, вхід з вулиці Декабристів. Телефони 32 51 51 42 50 70.
Дисплей Плюс. Це реально низькі ціни.
Работай с удовольствием. Торговая сеть «Планета Инструмент». Улица 9 января, 24. Телефон 22 39 33.
Благородна класика, вишуканий модерн, лаконічний мінімалізм, різноманіття дизайнерських рішень представлено в широкому асортименті в салоні дверей, проспект 200 років Херсону, 38. Якісні стильні двері – це радість на довгі роки.
Техніка. Величезний вибір аудіо, відео та побутової техніки за кращими цінами. Биттехніка. Площа Ганнібала.